Відбувся перший виконком Печеніжинської об'єднаної територіальної громади. Присутні розглянули питання формування бюджету новоутворення. Практично всі пункти узгодили, отримали трансферти із районного бюджету. На найближчій сесії планують затвердити головний кошторисний документ громади. Подбали в ньому і про співпрацю із засобами масової інформації. Більше про захід розкаже Богдан Малецький.
Ми довіряємо нашому місцевому телебаченню. <clears throat> Я буду доводити як голова до відома і членів виконкому, і сесії, і громади, що ми віримо у вас, ми завжди спостерігаємо за вашими програмами, і вони є на часі, актуальні, і люди, я так чую по відгуках, телефонують, дзвонять і питаються, а що у вас там є? От, щоб вони цього не питали, то ми будемо якимось чином співпрацювати так само з телебаченням, і я думаю, що нам це вдасться.
До складу виконкому увійшли всі старости, керівництво громади та знані люди краю. Голова Ігор Довірак запропонував присутнім ознайомитися із головним фінансовим документом року. Зачитала розрахунки бюджету головний бухгалтер Наталія Мацьків. Загалом це буде сума у розмірі понад сорок мільйонів гривень, без трансфертів. А от власних надходжень не так вже й багато.
Обсяг доходів бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік об'єднаної територіальної громади без урахувань міжбюджетних трансфертів розраховано в сумі п'ять мільйонів п'ятсот шістдесят шість тисяч сімсот гривень.
Керівник об'єднання запропонував всім долучитися до обговорення. Однак сам спочатку проаналізував бюджетну ситуацію в громаді. Він зазначив, що Печеніжинська об'єднана територіальна громада має дванадцятимісячне забезпечення по всіх статтях видатків.
Якщо уявити бюджет, він складається з субвенцій і з базової дотації, і з власних надходжень. То ми можемо громаді об'єднаної територіальної громади заявити, що освітяни, медицина і культурні заклади всі зберігаються, зберігається фінансування в, в тих, в межах п'ятнадцятого року, і ми думаємо, що нам це вдасться зафіксувати. Однак ми, об'єднавшись, кожне, кожен староста чи кожен кандидат чи голова розраховує на якісь істотні зміни, що нам очікуємо і що ми можемо зробити. Ви зрозуміли, що не така велика сума в нас залишилась. Щоб реалізувати ці кошти, вони, згідно статті дев'яносто першої Бюджетного кодексу, вони будуть викладені в певних програмах. Самі розумієте, що в нас обмаль часу і в нас не так багато фахівців, які би могли всі програми повністю закумулювати. І тому ми кажемо, що на розвиток дорожнього господарства і на інших різних програм ми передбачаємо півтора мільйони гривень.
Запросили на засідання і заступника голови Коломийської районної державної адміністрації Любов Михайлишин. Вона розповіла, що в районі не такі веселі цифри у бюджеті. Тут забезпечення видатків лише на десять місяців.
Чиновник повідомила, що вже на наступній сесії громада отримує у свою власність від району належне їй майно.
Ви вийшли на прямий зв'язок з державним бюджетом за рахунок отримання медичної освітньої субвенції, і ці кошти ви вже їх знаєте і можете оцінити, наскільки е, достатньо для існування, функціонування і розвитку цих галузей. Ви забезпечуєте заробітною платою і потребою на захищені статті на весь рік. Район трошки в гіршій ситуації, напевно, ви вже це чули. У нас забезпеченість освітян і медиків на одинадцять місяців заробітною платою, енергоносії на рік. Всі інші галузі, які утримуються з коштів власних доходів районного бюджету, забезпеченість мають гіршу, вона складає десять місячних фондів в заробітній платі. Ну, енергоносії стараємося витягнути на забезпеченість повного року. Все майно повертається громаді. Єдине на даний момент, настільки я знаю, і зі мною є зараз колеги з нашого відділу культури і Орися Іванівна Бірчак, як керівник централізованої бібліотечної системи району, на даний момент ну, нема ще листування на рахунок впровадження в життя передачі майна бібліотек. Не тільки споруд, а й іншого майна, яке є закріплене у кожній, в кожному селі, але наразі воно знаходиться у централізованій бібліотечній системі. Жодних перепон з передачею майна не буде.
Ще Ігор Довірак повідомив, що вибори старост в селах, які увійшли до складу Печеніжинської об'єднаної територіальної громади, відбудуться наприкінці лютого, а на наступній сесії мають обрати заступника голови виконкому та керівні органи. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».